Сьогодні проєкт «Автофакт» розповість про американський автомобільний бренд «Chevrolet», що зараз є економічно самостійним підрозділом General Motors. Його штаб-квартира знаходиться у Детройті, а заводи у США, Канаді, Мексиці, Китаї, Аргентині, Казахстані, Колумбії, Сальвадорі тощо. Логотип «Краватка-метелик», що символізує довговічність та успіх, бренд отримав у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. До початку тридцятих вона була самою популярною маркою автомобілів у США і за сторічну історію запустила понад тридцять моделей різних класів. Машини «Chevrolet» виборювали перемоги у автомобільних перегонах «Ле-Ман», у American Le Mans Series і World Touring Car Championship. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року компанія почала працювати з корейським брендом Daewoo, що відкрило їй нові ринки. У Європі марка офіційно була представлена в дві тисячі п'ятому році і нашим співвітчизникам запам'яталась моделями Aveo та Lacetti, що збиралися в Україні. Компанію Chevrolet Motor Cars третього листопада тисяча дев'ятсот одинадцятого року заснував американський підприємець Вільям Дюрант, який на той момент був співвласником корпорації General Motors та звільненим через фінансові махінації її керівником, а також відомий гонщик, механік та автомобілебудівник швейцарського походження Луї Шевроле. Виробник впевнено йшов до успіху, проте погляди Дюранта і Шевроле щодо цінностей бренду різнилися. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому Дюрант викупив частку у свого партнера, а наступного року став власником контрольного пакету акцій General Motors, її очільником та зробив Chevrolet одним із підрозділів. В подальшому він залишив корпорацію, був одним із найвідоміших інвесторів і згодом повністю збанкрутував. Під час Великої депресії все своє майно втратив також Луї Шевроле. Щоб вижити, він навіть працював слюсарем на заводі «Шевроле» у Детройті. Перший автомобіль «Шевроле» переплюнув преміум. C-Classic Six був великою машиною з шестициліндровим двигуном об'ємом чотири і дев'ять літри і потужністю сорок кінських сил, що розганялася до шістдесяти п'яти миль або сто чотири і шість кілометрів за годину. Електричні фари та стартер, які тоді вважалися привілеєм для дорогих авто, стали доступними у «Шевроле» в базі. Перший серійний автомобіль зійшов з конвеєра у Детройті тисяча дев'ятсот дванадцятого року і був проданий за дві тисячі сто п'ятдесят доларів. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на ринок виходить Suburban, який відкриває нішу легкових універсалів з великою кількістю пасажирських місць. Новинка дозволяла одночасно перевозити до восьми осіб і позбулася дерев'яних елементів у каркасі. Окрім просторого салону, авто передбачало ще й багажний відсік. Позашляховик тоді називався Suburban Carryall, але для спрощення його називали Suburban. Слідом за ним через два роки модель почали випускати під маркою джі ем сі.
У неї є внутрішній конкурент Chevrolet Tahoe, але Suburban довший за нього більш ніж на пів метра. Зараз він найбільший позашляховик на автомобільному ринку. В грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року виробник представив вже тринадцяте покоління Chevrolet Suburban. Автомобіль збудовано на платформі Ті один ікс ікс з новою незалежною задньою підвіскою замість нерозрізного моста, як в попередника. Тут з'явилася нова пневматична підвіска Air-Ride Adaptive на обох осях з вирівнюванням рівня кузова, в залежності від навантаження на кожному з чотирьох кутів автомобіля індивідуально із регулюванням кліренсу в діапазоні сто один міліметр. Рестайлінговий Chevrolet Suburban дві тисячі двадцять один отримав на шістсот п'ятдесят літрів більше простору в багажнику та п'ять сантиметрів під ногами пасажирів останнього ряду. Модель пропонується з бензиновими двигунами ві вісім об'ємом п'ять і три та шість і два літри, а також трьохлітровим турбодизелем. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого з конвеєра зійшов перший Chevrolet Camaro і став суперником таких відомих маслкарів, як Ford Mustang і Pontiac Firebird. Його назва – це інтерпретація старофранцузького «камараде», що означає «друг» чи «товариш». Хоча у джі ем її розшифровували як назву маленької злої тварини, яка харчується мустангами. З початку випуску Camaro оснащувався великою кількістю двигунів, аж до двохсот п'ятдесятип'ятисильного ві вісім робочим об'ємом п'ять і сім літрів. Величезну популярність мала модифікація ес ес, яка вирізнялася повітрозабірником на капоті, чорною решіткою радіатора зі схованими за нею фарами та форсованим двигуном. Мало хто знав, що паралельно з цим було випущено таємну версію зет двадцять вісім, яку ніхто ніколи не рекламував, не пропонував у салоні і не розголошував широкому загалу. Це був, скоріш за все, спортпакет, що встановлювався на базовий Camaro. Але найдальшою покращеною версією моделі вважається автомобіль Єнко Camaro від американського гонщика Дональда Єнка. Попри обмеження виробника щодо об'єму двигуна, він замовив собі версію ес ес, на яку встановив семилітровий агрегат від Chevrolet Corvette ел сімдесят два потужністю чотириста тридцять дві кінські сили, посилену задню вісь та підвіску. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Дональд домовився Chevrolet випускати версію автомобіля Camaro Yenko Copo, яких зібрали тільки сімдесят. Вони оснащувалися переднім і заднім спойлерами, спеціальними значками Єнко чотириста двадцять сім ззаду та спереду, значками на підголівнику, з боків авто, на капоті та багажнику. А також єдині мали омивач фар. Елегантний Corvette Stingray вважається одним з найкрасивіших авто в історії. Тому не дивно, що Джо Байден в своєму гаражі має такий кабріолет тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Авто з п'ять і три літровим трьохстасильним ві вісім, чотириступінчастою ем ка пе пе і дисковими гальмами Джо отримав від батька автопродавця в подарунок на весілля.
Модель досі є жаданою для поціновувачів марки. Наприклад, після широкомасштабного вторгнення Росії до України було ввезено нове восьме покоління Chevrolet Corvette сі вісім Stingray. Це у період, коли розмитнення зробили безкоштовним, щоб забезпечити військових. Модель вперше в історії стала середньомоторною. Stingray оснащений шість і два літровим чотириста дев'яносто п'ятисильним ві вісім та восьмиступінчастою ка пе пе з двома зчепленнями, які розганяють авто до сотні за три секунди і забезпечують максимальну швидкість у триста дванадцять кілометрів за годину. За сімдесят років Corvette подорожчав у двадцять разів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього General Motors випустила цю модель, що стала першим американським спортивним автомобілем. Європейські виробники не побачили в ньому тоді конкурента, проте в результаті Corvette був двічі автомобілем року, найкращим автомобілем двадцятого століття з інженерної точки зору, найбажанішим транспортним засобом та лідером рейтингу ста найкрутіших автомобілів. Перший Corvette був представлений на пересувній виставці в готелі Waldorf Astoria, якою керувала джі ем Motorama. Автомобіль миттєво став хітом і був запущений у виробництво всього через кілька місяців після показу. З додаткових опцій тоді був тільки обігрівач за дев'яносто один долар та, та ей ем радіо за сто сорок п'ять баксів. Також першачок не мав жодних додаткових варіантів кольорів. Якщо тоді ціна оригінального Chevrolet Corvette складала три тисячі п'ятсот тринадцять доларів, то зараз восьме покоління починається від шістдесяти чотирьох з половиною тисяч зелених. Ідея створити електричний гібрид виникла у дві тисячі п'ятому році. Це був виставковий концепт, який в кінці дві тисячі шостого року був зібраний під назвою Volt командою Френка Веберера, переведеного в Детройт з Opel. В січні дві тисячі сьомого року концепт-кар на базі технології Voltec вперше представили на північноамериканському автошоу в Детройті. А до дня святкування сторіччя General Motors у вересні дві тисячі восьмого була готова повнорозмірна серійна модель Chevrolet Volt на базі шасі Cruze. Вже влітку дві тисячі десятого року оголосили ціну на базову модель Volt, яка склала сорок одну тисячу або триста п'ятдесят доларів на місяць по лізингу з початковим платежем в розмірі дві з половиною тисячі. В грудні того ж року почалося серійне виробництво моделі. Volt став першим у світі серійним електромобілем із бензиновим двигуном, що виробляв електроенергію на борту автомобіля з паливних елементів або інших джерел. На Chevrolet Volt встановили електродвигун потужністю сто одинадцять кіловат з крутним моментом триста двадцять ньютон-метрів та літій-іонні акумулятори з піковою потужністю сто тридцять шість кіловат. Час зарядки від мережі сто десять вольт до шести з половиною годин, від мережі двісті сорок вольт до чотирьох годин. Сотню Volt набирав за вісім секунд, а максимальна швидкість складала сто шістдесят один кілометр за годину. Пробіг авто в режимі електромобіля дорівнював шістдесяти п'яти кілометрів.
Паливного баку на сорок п'ять літрів вистачало гібриду, щоб проїхати одну тисячу кілометрів. При цьому подолати сто шістдесят коштувало два долари сімдесят п'ять центів. На австралійському ринку з другої половини дві тисячі дванадцятого року модель почали продавати як Holden Volt. У січні дві тисячі шістнадцятого року компанія Chevrolet представила свій перший електромобіль Bolt. Вже з листопада створена у кооперації з ел джі модель виготовлялася в джі ем Orion Township в штаті Мічиган. Електромотор хетчбека розвивав сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили, а крутний момент становив триста шістдесят ньютон-метрів. До сотні електричка розганялась менше ніж за сім секунд, а максимальна швидкість обмежена ста сорока п'яти кілометрами за годину. На одній зарядці електромобіль долав триста вісімдесят три кілометри за циклом ей пі ей, а повна підзарядка потребувала вісім з половиною годин. Опційно пропонувався шнур з роз'ємом стандарту сі ей і Combo, яка за півгодини забезпечувала півбатареї. У дві тисячі двадцятому році її ємність збільшили до шістдесяти шести кіловат-годин, що підвищило пробіг до чотириста сімнадцяти кілометрів. Наступного року Bolt отримав значно оновлений дизайн передньої та задньої частини, а також інтер'єру. чотирнадцятого лютого дебютував вже електричний кросовер Chevrolet Bolt і ю ві. До дві тисячі двадцять п'ятого року компанія планує запустити тридцять нових електромобілів у всьому світі. Так завершимо цікавинки про американський бренд Chevrolet. Обговорюйте його у коментарях і радьте канал близьким.